Коли закінчиться війна? І я хочу на протязі сьогоднішньої проповіді дати відповідь на це питання. Я розумію, що багатьох воно цікавить, і багатьох воно вже, як сказати, зневірило це питання постійне, яке може бути в їхньому розумі, в їхній голові. Но воно залишається, коли закінчиться війна. І якщо ви сьогодні будете уважні, дослухаєте до кінця, то я думаю, що кожен отримає відповідь на це питання. Коли закінчиться війна? Діяння, перший розділ, 6, 9 вірші. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? От на цьому можна залишити, щоб розуміти, про що мова і про відчуття тих людей, які з таким питанням прийшли до Христа, як воно схоже на наше це питання, коли ж закінчиться у нас війна. Учні Христа прийшли з питанням до Нього, коли ж настане той момент, про який багато писалося в Слові Божому, в Писанні, про який всі казали, про який всі мріяли, про який всі очікували і заради чого жили. Коли настане той момент, тому що ізраїльтяни того часу, вони на основі откровення різних пророків, які були до Христа, вони очікували того часу, коли Господь поверне отаку славу, силу Ізраїля, коли прибере всіх ворогів, окупантів, тому що Ізраїль був під окупацією від Римської імперії. І коли настане той час, який всі довго чекають. Тобто це напряму пов'язано і схоже з тим, що відбувається з нами, у нас, і з тим, що ми очікуємо. Тому що вони теж чекали отого свого миру, який вони собі уявляли, який їм обіцяли, про який вони читали в откровеннях пророків. І коли прийшов Христос, то вони пов'язували цей його приход з відновленням того царства, величного, сильного, славного Ізраїльського царства, коли будуть переможені всі вороги, і коли вони будуть царювати та жити по своїм законам Божим на своїй землі.
Вони цього чекали. Но Христос прийшов і почав коректувати їхні погляди, їхні очікування і їхні прагнення. Ну навіть мова ж йде у цьому писанні про останні моменти перебування Христа тут на землі. Про останні. Тобто Христос 3 роки був з цими учнями, 3 роки служив їм і іншим людям, 3 роки доносив до них справжнє розуміння того откровення про відновлення царства Ізраїльського, якого вони очікували і про який мріяли і розмірковували. Він навчав більше їх і фокусував їхню увагу не на тому, коли це станеться, а на тому, що треба робити. Що треба робити, як жити, як себе поводити, як реагувати, чого прагнути, до чого крокувати і таке інше. Він фокусував їхню увагу на цих речах, не на тому, коли це все закінчиться, а на тому, що треба робити. Розумієте? Тобто наша ситуація дуже-дуже схожа. Ми, очікуючи, коли закінчиться війна і коли почнеться мир, а головна ідея оцього очікування, люди вважають, чи хочуть, чи думають, що вони повернуться до того, як все було до війни. Ну, я вже не раз про це казав і хочу ще раз сказати, вже так не буде. Ні в Україні, ні в світі. Не буде. Навіть якщо дуже швидко і скоро закінчиться ця війна, то викликів в Україні і взагалі в світі буде не менше. І якщо людина очікує, що от я заспокоюсь, от коли все це закінчиться, і повернемось так туди, коли колись ми були, де колись ми були, я буду відчувати спокій. Все буде нормально, все буде добре. Я хочу сказати, що менше викликів і менше поводів чи причин бути невпевненим, відчувати загрозу не стане. Менше цього не стане. Я хочу про це сказати. Це треба розуміти. Про що і Христос сказав, зрозумійте. Ізраїльтяни очікували слави, величі, от такої демонстративної перемоги Ізраїля на чолі Христа. А він казав, мені треба буде постраждати. А вас гнати будуть. Мене гнали і вас будуть гнати.
Ну як це сприймається? Як повинні вони були сприймати, коли вони очікували, що всі їхні вороги отримують те, на що заслуговують? І коли настане ця слава і сила Ізраїлю, а Христос каже, мені треба буде постраждати за вас. А ви будете нести Слово Боже до країв землі, і вас будуть гнати. Про який там спокій, про яку там славу і велич можна було казати. Так от, шостий вірш. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він казав їм: не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Це теж дуже важливе місце писання, щоб взагалі для себе сформувати принцип в житті, важливий принцип. І принцип, який буде захищати від брехні, як мінімум. Від брехні. Тобто, коли ми чуємо там якихось там, не знаю, зараз дуже популярно астрологи, навіть якісь там служителі якихось там церков і таке інше, які там назначають чи дати, чи просто там кажуть, що от скоро-скоро там, чи ще щось, закінчиться війна. Тобто, от від такої брехні треба мати захист. І захист він знаходиться от в цьому розумінні, яке Христос хотів донести до своїх учнів. Він сказав, що ніхто, ніхто тут на землі не знає, коли це станеться. Ніхто, крім Отця, який Небесного, який встановлює ці терміни та строки. Тому, от коли я хотів би узнати і зрозуміти, от, отримати конкретне це, отаке обмежену таку відповідь на це питання, коли закінчиться війна. І я таке почув, що ніхто не знає, коли вона закінчиться, і ніхто не може знати, коли вона закінчиться. До якої думки, до яких висновків повинно мене це спонукати і привести? До яких? На мій погляд, ага, якщо ніхто не знає, я не знаю, ніхто мені не дасть на це відповідь, коли закінчиться війна, то мені потрібно не фокусувати свою увагу на цьому, коли ж вона закінчиться. А мені потрібно сфокусувати увагу на тому, що мені робити зараз.
Під час цієї війни, що мені робити? Ви розумієте, наскільки це важливо? Тому що люди, на жаль, в більшості, маючи це таке питання, бажання отримати на це питання відповідь, вони фокусуються на цьому. Хто ж мені скаже, коли ж це закінчиться? Замість того, щоб розуміти, щоб навіть воно це закінчилось і настало те, що Господь обіцяв, то мені треба щось робити. Мені. Розумієте? Тому що від дій людей під час цієї війни, наприклад, якщо мову вести про нас, і залежить, що і скільки, і як воно буде відбуватися, і чим завершиться. Ви це розумієте, що відповідальність на кожному з нас. Тобто просто сидіти і казати, якщо людина досі має таку думку про себе, від мене нічого не залежить, я нічого не можу зробити, ні на що не можу повпливати, тому я просто сижу, як в кінотеатрі, і зі сторони спостерігаю, що воно там відбувається, як там ситуація змінюється, гарний у мене настрій, поганий. І чекаєш, коли щось там, настане те, що я б хотів би, щоб настало. Замість того, щоб розуміти, що є моя частина відповідальності в цих обставинах, ситуаціях і в ці часи. Моя частина відповідальності. Ми багато кажемо, що це треба розуміти, отримати розуміння своєї відповідальності від Бога у відносинах з Ним. Но від цього залежить, що буде, коли воно станеться, швидко чи не довго. На цьому треба фокусувати свою увагу. Не на тому, коли, а на тому, що мені треба робити. І про це Христос тут каже. Він каже наступне. Давайте ще раз 7 вірш. Та Він сказав їм, не вам знати часи і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу. Це відповідь тим, хто каже, від мене нічого не залежить, я нічого не можу зробити, ні на що не можу повпливати. Я просто чекаю і дивлюсь. Але ви приймете силу. Силу не даю для того, щоб просто зі сторони дивитися і чекати. Силу даю для того, щоб діяти. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі.
Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Ще раз звертаю вашу увагу, що треба фокусуватися взагалі своє життя і свою дієвість не на тому, коли, а на тому, що робити. Тому ця війна, вже багато, може, казали про це, ця війна марафон. Да? Тобто це не щось таке, що от швиденько пробіжав, пробіг, максимум показав і все. А це треба робити, поки ти не пройдеш весь шлях. От чим відрізняється марафон. Тобто треба йти, поки ти не пройдеш весь шлях. А для цього, якщо люди фокусують свою увагу, коли ж це закінчиться? Коли ж закінчиться ця війна? О, той сказав, що на Пасху закінчиться. Той сказав, що на протязі цього року закінчиться. Ми бачимо, як змінюється ситуація, як багато людей розчаровуються. Чому? Тому що вони фокусували свою увагу на тому, коли, замість того, що робити. На мій погляд, є декілька необхідностей. Христос хотів сфокусувати увагу кожного з нас на тому, що треба робити, як себе поводити в цей момент. То от є три необхідності. Необхідність перша – жити з Богом у відносинах з Ним, тут і зараз. Тобто навчитися отримувати у відносинах з Ним відповіді, откровення на ситуацію, откровення, розуміння, що, як робити, куди направляти свої зусилля і таке інше. І зрозуміти, що якщо я людина віруюча і з Богом, то це дорівнює дієвості. Дієвості, не пасивності, а дієвості. Тобто, а дієва людина, вона весь час шукає, що мені робити, що мені робити. Мені, треба що, робити, не сидіти, а ставити мету і досягати. Тому перша необхідність – жити з Богом у відносинах з Ним, тут та зараз. Навчитися отримувати у відносинах з Ним і спокій, і мир, і радість, незалежно від того, що відбувається, і водійство Його, і керування. Це перша необхідність. Наступна необхідність, друга – змінюватись. Необхідність змінюватись.
Я вірю, що кожна людина, віруюча людина, ви знаєте, що ситуації, в які я потрапляю в житті, якщо вони не викликані моїми діями особистими, тобто я щось зробив, що потрапив в таку не дуже гарну ситуацію, неправильно щось робив. Ну навіть якщо неправильно щось робив, і ти в результаті потрапив. Але в більшості, коли людина живе з Богом, і вона слідкує за своїм образом життя і нічого такого в своєму житті не робить, щоб потрапляти в неприємні ситуації, то коли вона стикається з проблемою, то це значить, що Господь хоче використати цю проблему, щоб щось здійснити в моєму житті. Розумієте? Тобто часто ситуації, з якими стикаємось, вони мають призначення нас змінити. Тому друга необхідність – змінюватись, передусім духовно змінюватись, тому що ми кажемо про це мову, про життя з Богом. Духовно змінюватись. Ця війна впливає на людей. Ця війна має вплив на кожного. На кожного. От що це за вплив? До чого цей вплив спонукає? От спілкуючись, добре, я особисто не спілкувався з такими людьми, але читаючи деякі коментарі в якихось там постах в інтернеті, що стосується віри та відносин з Богом, я бачив коментарі людей, які кажуть: ні, під час цієї війни я зрозумів, що Бога не існує, тому що якщо Бог існував, цієї війни не було, люди б не страждали, діти б не гинули і таке інше. Тобто така думка, так? Тобто війна на цю людину таким чином вплинула. Хтось може сказати, ну а що ж, Бог сам винен. Ні, не Бог винен, тому що все, що відбувається тут на землі, це результат рішень, дій, відносин між людьми, а не Бог тут винен. Бог створив людину по своїй подобі і довірив життя на землі. Дав відповідальність за життя на землі. Все, що ми побудували, оце от ми є. Но війна так повпливала на цю людину. Тобто я про що хочу сказати? Що війна здійснює якийсь вплив на кожного з нас. Тільки питання, який? Це буде вплив корисний для нас чи шкідливий? От який це вплив? Як ми дозволяємо цій війні на нас впливати? Дві людини в однакових обставинах Одна людина виходить в цих обставинах з миром, спокоєм, з радістю, незалежно, що обставина тяжка, а інша повністю розчарована, повністю психологічно стиснута, не знаю, там, повністю пропала жаха до життя, образи на людей, там, чи на ситуацію, чи взагалі на все навколо, і таке інше. Обставини однакові. Чому одна людина виходить з переможцем з цієї обставини, з радістю, миром, спокоєм і досягненнями, а інша в повному розчаруванні і зневіренні, і образах? Чому так? Це обставина винувата? Це людина дозволила однакові обставини на себе таким чином повпливати. Тому що коли ми живемо під час війни, обставини однакові для всіх. Но одні люди ще більше пізнають Бога, стають з ним тісніше, керуються їм, досягають більшого, не зупиняються і таке інше, а інші повністю розчаровані, ображені, кажуть, нічого не хочу робити, чекаю, коли все закінчиться. Тобто проблема не в самій обставині, а проблема в тому, що людина дозволяє, як людина дозволяє ці обставини на себе повпливати. Життя з Богом під час цієї війни і того впливу, який Господь обертає на користь, який я бачу от результат. Людина повинна бути ще більше віруюча в Бога, людина повинна бути ще ближче до Нього, людина повинна стати ще дієвішою, ніж була раніше, а не навпаки. І людина повинна, знаєте, я от весь час звертаю на це увагу, що є люди, які щось роблять і втрачають. Ну, от, зробив, втратив, зробив, втратив. От, наприклад, таким був біблійний герой Ісак. Ми бачимо там історію, проте я вже не один раз про це розповідав, на це звертав увагу. У нього була така здібність, особливо у Ісака, знаходити воду в пустелі. Ну, це дуже-дуже корисна здібність в пустелі, в тих місцях, де вони мешкали. Знаходити воду. І він там викопував колодці в пустелі. Пішов туди, там знайшов воду, пішов туди, там знайшов воду. І у нього ці колодці відбирали. І люди деякі, фокусуючись, от у мене колодець відібрали, зруйнували те, що я будував, я втратив це, все, більше нічого не буду робити. Чи взагалі не буду навіть починати щось робити, тому що заберуть, втрачу і нічого не буду. Но цінність навіть не в тому колодці, який Ісак вирив черговому, а цінність в тому, що у нього здібність така була. А здібність людина набуває будь-яку завдяки дієвості.
І от яка зміна, про яку кажу, от другий пункт, необхідність змінюватись, то оте набувати під час війни, не зупинятися і не залишати дієвість, чи не починати дієвість, а набувати здібності завдяки дієвості. Розумієте? Набувати здібності. Це є справжня цінність. Тому що в будь-яких обставинах людина зможе мати результат завдяки цій здатності. А коли людина каже, ні, я нічого не буду робити, чекаю, поки все завершиться, щось буде там зрозуміло таке і таке інше, то вона втратить силу. Ну, ми знаємо, що, от, наприклад, фізично, фізіологічно людина, яка не навантажує себе фізично, вона атрофується. Да? Тобто її мишці атрофуються, тобто стають слабкими, втрачають здібність. Розумієте? Функціональність втрачають. І от під час війни це як, от, ну, це як тренування, яке тобі необхідно. Воно, обставини хочуть зупинити тебе, а тебе треба навпаки діяти. Бо приходить такий момент, коли ти втратиш здібність якусь, яку вже потім ніколи не повернеш. Тому оце необхідність змінюватися. І от третя необхідність. Третя необхідність. Зверніть, будь ласка, увагу, тому що я вважаю, що на цей момент у нас з цим проблема. У кожного з нас з цим проблема. І взагалі останньому поколінню християн з цим проблема. Необхідність реалізувати себе як духовну особистість. Необхідність реалізувати себе як духовну особистість, яка має Боже призначення і яка приносить відповідний плод. І плод – це спасіння людей, які ще Христа не знають. Плод – це спасіння. Тому що, по-перше, декілька таких моментів важливих, щоб ми це пам'ятали, розуміли і використовували. Перше, коли людина приходить до Христа, вона стає священником. Кожна людина, яка приходить до Христа, стає священником. Щоб отак от зрозуміло. Тому що за століття от такого релігійного християнства людей привчили, от що є професійний священник, от, вони це служителі Божі, а всі інші прихожани. В кращому випадку гроші давайте, ну і робіть, що вам кажуть.
Священники. Це геть невірне сприйняття віри і відносин з Богом. Тому що Слово Боже каже, що ми викуплені дорогою ціною. Коли хтось щось купує, кому воно належить?
Ну, тому, хто купив.
Тому, хто купив. Нас Господь викупив дорогою ціною. А значить, по цьому договору, по цьому закону ми належимо тому, хто нас викупив. Що значить належати Господові? Це значить бути посвяченим, тому що ми, читаючи Біблію, Старий Заповіт, ми бачимо, що Господь сказав, наприклад, там, от ви захопили це майно, посвятіть мені. Що це означало? Це майно належало Богові і нікому не належало більше. Якщо хтось його тільки бере, він підпадає під прокляття. Він знищувався разом з родиною. Коли було щось закляте, тобто Богом, тобто Господь сказав, це належить мені. Це потрібно було чи знищити, чи воно повинно було слугувати в храмі, в скинії. Наприклад, всі первенці належали Богові, всі первенці чоловічого роду належали Богові. Тобто вони були заклані, вони були посвячені Богові. Тому кожен ізраїльтянин повинен був приносити жертву за свого первенця. А всі левіти 100% належали Господу, тому служили при храмі. І священники. Тому, коли ми з вами приходимо до Бога, до Христа, то ми стаємо тими, хто належить всі, без виключення. Якщо ми прийняли жертву Христа, ми стаємо тими, хто належить Богові. Тобто ми стаємо священниками, служителями. Це треба, от, я не знаю, щоб це, ну, як зробити, щоб людина прийняла це відкровення від Бога, тому що це правда, іншого нема, варіанту нема. Ми всі належимо Богу. Ми всі священники. І Бог спитає з кожного за своє служіння. Бог спитає кожного, що ти зробив з тим служінням, яке я тобі довірив. Ти, я викупив тебе дорогою ціною. Ми всі священники. І от тому необхідність реалізувати себе як духовну особистість, яка має Боже призначення. Незалежно від цього призначення, плод, остаточний результат – це люди, які через моє життя, через мою діяльність, через мої відносини з ними, через моє служіння прийшли до Господа, приходять до Господа. Оце плод. Тобто я священник, який має мету і ціль принести от такий плод. І це ми всі кожні, розумієте? Кожні.
Це відносини з Богом. Іншого не дано. Нема там відносин з Богом light-версія. Там, не знаю. Тобто там, ну от є відносини з Богом там full версія, коли там ти повністю посвячений йому, а є light, тобто хочеш бути посвяченим, можеш бути посвяченим, не хочеш, ну не хочеш, нічого, Господь всіх любить. Ну, в Слові Божому взагалі такого не знаходжу. Я бачу заклики Христа до служіння, до того, щоб звершити своє служіння і нагадування про те, що ми будемо давати звіт за те, що ми робили і як ми робили. Тому, коли закінчиться війна, треба дати собі відповідь наступну. Я не знаю. Знає тільки один Отець Небесний, який строки поставив свої і нікому не розповідає. Нікому. І висновок наступний: мені треба фокусувати свою увагу не на тому, коли, а на тому, що мені треба робити.